На сьогоднішній день епідпоріг не перевищує. Акцент ми робимо на дитяче населення вагітних. Якщо з тих 9 тисяч захворівших з нового року, це тільки 62% це і діти. І якщо ми мали 2 дні назад 18 захворівших вагітних, то вже маємо на сьогоднішній по звіту коло 50. Із них двоє ми в реанімації в перинатальному центрі, але стан їх стабільний і, ну, загрози життю на сьогоднішній день немає. Тому як департамент охорони здоров'я чи санепідслужба, я би хотів, щоб не чекати введення карантинних заходів, але робити всі заходи для того, щоб якось локалізувати, зробити ті заходи, щоб інфекція не поширювалася. А це, якщо враховуючи, що 62% хворіють діти, це один із заходів був передбачити це і продовжити канікули. Питання карантину — це епідпоріг. Тобто епідпоріг визначається на протязі, там, береться до уваги за 5 років або за півтора року. То є формульний розрахунок і відсоток захворівших до здорових. Там визначається, це санепідслужба виносить рішення щодо карантинних заходів і дає розпорядження на протиепідемічну комісію. На сьогоднішній день епідпоріг 52%. На вчорашній день мали 33% до порогу. Смертність, яка мала місце в східних регіонах, говорить про пізнє звернення за медичною допомогою людей, які привели до смертельних наслідків.